Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А Росії дуже сильно дошкуляє наша легенда та генерал. Останні дні намагалися дістати матір генерала, втім вона уже в безпеці. Сьогодні дружина, а доньки на фронті. Аби дістати його, вони не цураються ніяких методів, навіть замахів на доньку чи на дружину генерала, місце знаходження яких зараз ніхто не знає через міри безпеки. Телеграм-канал «Офісне мишеня» декілька годин тому писало, що контррозвідка та СБУ затримали одного із українських військових зрадників, які полювали за рідними Залужного, дружиною та донькою генерала, яка також є військовою. Він навіть намагався вчинити замах на доньку Залужного. Проте спецпризначенці справилися швидше. Не виключено, що пожежа в Звягелі поблизу будинку або дійсно в старому родовому будинку генерала може бути спричинена цими зрадниками. Якщо такі факти підтвердяться, він сяде довічно. За останні 2 місяці ситуація повторюється тричі. По одному і тому ж сценарію контррозвідка викриває агентів Кремля. А буквально 2 години тому лунали в Києві. Телеграм-канали пишуть, з місця подій виїхали машини з кортежу генерала, яких була його дружина. Дуже велика кількість зрадників продовжує знаходитися на місцях. Вчора СБУ затримали російського агента, який готував новий ракетний обстріл Києва і який здав своїх спільників, які готували замах на генерала. В Києві та на фронті Служба безпеки провела на Київщині спецоперацію, у результаті якої затримала ще одного російського агента-коригувальника. Зловмисник за гроші працював на головне управління Генерального штабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ. За вказівкою агресора він встановлював геолокації підрозділів Сил оборони на території столичного регіону. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази ЗСУ, де здійснюють техобслуговування та відновлення української техніки. Також фігурант зливав окупантам інформацію про електропідстанцію у Києві. За наявними даними, ворожа спецслужба сподівалася, що під час збору розвідданих їхній поплічник зможе виявити поблизу енергооб'єктів місця бойового чергування української ППО. Розвідувальна інформація потрібна була загарбникам для підготовки нової серії прицільних повітряних ударів РФ по Києву та прилеглих населених пунктах. Співробітники Служби безпеки затримали зловмисника на гарячому, коли він здійснював відеозйомку військової бази ЗСУ та прив'язував її GPS-координати до електронної карти. За даними слідства, фігурантом є 23-річний мешканець Одеси, який переїхав до Києва у пошуках швидкого заробітку. Для цього залишав власні резюме на спеціалізованих інтернет-платформах з пошуку підсобних робіт. Таким чином на нього вийшла російська воєнна розвідка, яка за гроші залучила його до співпраці на користь країни-агресора. Всю подальшу комунікацію здійснювали один через месенджери. Для конспірації зрадник створив декілька анонімних облікових записів. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено ноутбук і смартфон з доказовим його розвідувально-підривної діяльності проти України. На Підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.